Новий сучасний формат автобусних екскурсій європейськими містами, про який, можливо, ви не знали. І дарма. Я розповім вам свій досвід, як я змінив ставлення до автобусних екскурсій, як я їх зовсім по-іншому уявляв, по-старому, <laughs> по-радянському, можливо, або по пострадянському. І наскільки мені сподобався цей новий формат, наскільки він економить час, економить е, кошти і робить наші екскурсії містами набагато цікавішими і ефективнішими. Отже, як ми зазвичай, як я зазвичай собі уявляв автобусну екскурсію. Під'їжджає такий автобус, ви бачили зараз європейськими містами їздять такі даблдекери, двоповерхові автобуси, і другий поверх, як правило, або повністю відкритий, або наполовину без даху. А, і як я собі уявляв, ти платиш за екскурсію, сідає там певна кількість людей, а, їдемо, там гід щось розповідає, чи автоматичний аудіогід, чи живий гід. Ми доїхали до якоїсь а, пам'ятки, вийшли всі разом, походили, гід щось показав, ми разом сіли в автобус, поїхали далі, вийшли знову, походили, подивилися, пофоткалися. І оце ось оця толпа, оця м, прив'язка до, до цього гіда, до цього автобуса, до цих людей, а, цієї компанії. Ну і таке, ти нормально не походиш, не подивишся постійно цією юрбою. Ну, отак от поїздили, там дві-три години, скільки там вона триває, потім автобус ніби нас привіз в те місце, де забрав, або в інше місце, і все. Насправді працює все <laughs> не так, як виявилось, і працює все дуже класно, дуже цікаво. А, значить, розповідаю про свій а, досвід. Це я був в Дубліні а, буквально місяць тому, на початку серпня. А, і випадково там, я б ніколи не пішов, але супутниця запропонувала, плюс нам десь треба було, е, ми дуже сонні були, а у нас заселення було аж після обід. Ну, втомлення після ночного перельоту, там аеропортів і все таке, і каже, давай вже сядемо, поїздимо. Що виявляється? А, платиш ти або за добу, або за дві доби. Цікаво. А, чому так? Значить, і причому ціна відрізняється. Наприклад, я точно не пам'ятаю точні суми. Я точні суми не пам'ятаю, але а, щось близько, ну, наприклад, двадцять п'ять євро за одну добу і тридцять євро за дві доби. Тобто виходить там доба по п'ятнадцять євро.
І що це означає? Значить, сідаємо ми в цей даблдекер, там така зупиночка, стоїть знак цієї компанії туристичної, і там написано, коли починаються, ну, коли сюди приїжджає автобус. Сідаємо, а, значить, звичайно, звучить аудіогід а, з динаміків, і а, також можна взяти наушнички там або свої втикнути, такі блочки, де гучність налаштовується, і можна мову обрати. А, ну і я втикнув, я англійську не дуже, англійську не дуже добре знаю, втикнув, слухаю. Значить, їдемо, о, цей весь маршрут, він такий якби по колу. По колу їздять автобуси. Сам цей маршрут триває близько двох годин. Їдеш, розглядаєш, знімаєш. Зараз тут у мене поруч, тут чи тут, іде цей відеоряд якраз з дублінської цієї екскурсії. І що цікаво, не просто вони все розповідають, що ми проїжджаємо, а на цьому маршруті двохгодинному двадцять п'ять зупинок. Коли доїжджаєш до чергової там якоїсь зупинки, аудіогід розповідає, що можна відвідати, якщо вийти на цій зупинці. Там такий-то музей, такий-то пам'ятник, такий-то, я не знаю, там собор чи щось іще. Або коли ти їхав, побачив щось прикольне, захотілося пофоткатись, там побувати, ти можеш також вийти на цій зупинці, сходити а, і ну, подивитися це місце, яке тобі сподобалось. Хто хоче, той виходить. Хто хоче на це подивитися в індивідуальному порядку, той виходить і дивиться. Хто не хоче, їде далі. Ти можеш взагалі не виходити, тупо кататися по колу дві доби. Ну, звичайно, крім вони там з дев'ятої до вісімнадцятої працюють, все таке. А, і ти вийшов, подивився той музей, подивився той пам'ятник, пофоткався, там, відпочив, сходив в кафе, де що хочеш, поробив на цій зупинці, повертаєшся на цю ж зупинку і, наприклад, ну, ця компанія, по якій ми, з якою ми їздили, кожні тридцять хвилин під'їжджає наступний автобус. Під'їжджає наступний автобус, ти в нього сідаєш і далі їдеш до наступної, до наступної, до всіх цих зупинок. І таким чином ти можеш буквально, ну, усе, що там найцікавіше є в цьому місці, воно ж уже підібрано. Плюс ще таку карту дають безкоштовно до цього, де все намальовано, всі зупинки, все таке. І що, що де знаходиться. Можна так планувати, і можна дуже багато всього подивитися за ту день або два, коли скільки там знаходишся в цьому місці, не витрачаючи час на громадський транспорт, не треба шукати, бігати там, де воно знаходиться, з цим навігатором, все таке.
А не треба витрачати і розбиратися ще найголовніше з оплатою цього громадського транспорту, тому що буває по-різному, <laughs> буває дуже просто, буває дуже складно. В тому же Дубліні, наприклад, трамваї дуже просто, а автобуси взагалі не зрозуміло, як там платити, міські автобуси. От. І таким чином за два дні можна побачити багато. І плюс воно все сконцентровано в одній поїздці. І навіть цей а, автобус, також його можна і просто як громадський транспорт використовувати. І я думав насправді, що це тільки в Дубліні така штука, думаю, як класно. <laughs> Потім в кількох містах був тут в Німеччині, дивлюсь, їдять, і така сама там просто напис. Я, я зараз чесно не пам'ятаю, на жаль, як цей е, е, напис, цю форму екскурсії е, позначає. Але вони працюють в такому ж форматі в інших європейських містах. Тому моя вам порада, коли будете кудись їхати в якесь місто, пошукайте автобусні екскурсії, почитайте на сайті формат цих екскурсій. Якщо дійсно це той формат, про який я кажу, то краще резервуйте цю, можна там і онлайн купити, можна приїхати офлайн, і ви зекономите час, ви зекономите гроші, і ви е, свій е, там день або два, які ви знаходитесь в цьому новому о, місті, ви використаєте набагато корисніше і ефективніше, ніж якщо ви будете самі собі планувати е, екскурсії. Але при цьому, знову ж таки, ви не прив'язані ні до якої групи, ні до якого гіда, ні до яких там фірм і все таке. Все досить вільно, досить зручно і, ну, як на мене, недорого, тому що, я думаю, вийшло б дорожче. І ми б, ну, чесно, побачили б за ті два дні, два дні, коли ми там були, ми б побачили набагато менше, ніж з оцією екскурсією. Якщо не знали про цю фішку, давайте ставте мені лайк. І взагалі, якщо навіть знали, але відео сподобалось, підписуйтесь на канал. Мій канал не про туризм, мій канал про німецьку і європейську економіку, про підприємництво. Але це також це сервіс, який дуже класно працює, як на мене, і допомагає людям мандрувати і пізнавати світ цікавіше і ефективніше. Зустрінемось!